Друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас така погодка, таке сонечко, насправді навіть не знаю, що там по градусах, скільки, що до чого. Сьогодні у нас 19 грудня. Всіх святом, хто святкує, хто відсвяткував, ну то вже відсвяткували насправді. Друзі, сьогодні рішив приїхати ж на пасіку. Насправді приїхав вже ж на пасіку, бачу, що в мене ж пасіка трошки гуде. Ну, там деякі так, перша сім'я мінус, мається в виду, там, значить, не гуде, не літає, друга теж, третя теж, от четверта, бачите, літає. П'ята літає, шоста літає, сьома не видно, восьма не видно. Тепер, що там звідси? Ну, щось звідси того щось трошки не поймеш, там щось дві на льотку сидить, ну не видно. Тут теж нічого не видно, тут я не пам'ятаю, щось десь є, щось десь немає. Бо тут, отут, от треба глянути. Бачите, ото перші ознаки миші. Бачиш? Отут треба глянути, бо тут я не пам'ятаю, в якій сім'ї щось там є, в якійсь немає. О, тепер тут, о, бач, і тут треба глянути. Бачите, друзі, отак миші лізуть. Насправді треба глянути. Тут, ну, коротше, рішив трошки так проглянути. Зараз пооткривати так криші легенько. Пооткривати криші легенько і передивитися, що воно робиться. Ой-ой-ой. Ось бачите, друзі, а тут чогось трошки є падіжа. Треба буде передивитися. Тут, ого. А ну, друзі, напишіть свою думку. Дивіться, що робиться. Чому воно так? Так, тут вам вроді би там мишка. Треба буде подивитися теж, бачу. Тут, от цього вулика треба підперти, бо насправді перекинеться. Бачу, дуже ножки задні вп'якли. І дивіться, друзі, і тут та ж сама історія, скільки падіжа. А ну напишіть свою думку, що може бути причиною. А я сам перед передивлюся, що там в них робиться по кормах. О, тихо, якась вже до мене причіплюється. Ну тут нема нічого. І так, друзі, також далі показуємо, що у нас робиться по тому, що продали, не продали. Дивіться так, писали мені по поводу українських ловушок. Якщо я візьму дві ловушки, чи вислиш, чи даси в подарунок пару рамок суші. Так, друзі, насправді, хто буде купляти, по домовленості дам пару рамок суші. 100% насправді дам ще навіть пару холстиків, це все решта. Дадановських поки що немає. Є одна, її треба підремонтувати. Насправді там мілочі, але ще стану підремонтую. Кому потрібно, безплатно приїжджайте, забирайте. Насправді. Ну, то кажу. Так. Тепер вулики ще такі є. Не особо там 100% в гарному стані, но, допустим, по 400 гривень з наставкою і наставка з рамками, я думаю, бомба. За рік часу 400 гривень можна відбити. А чоловік, якщо займається так в межах там 10 вуликів, повірте, фати з вухами. Також є корпуса, ось корпуса з рамками. Зараз буду рамки трохи перерізати. Ну, це я купив так і з такими рамками це все. Корпуса є, корпус 100 гривень. Також можливий варіант щось з рамками дати. Це є. Тепер каже, що у нас робиться далі, друзі. Йдемо до хати.
Так, друзі, в хаті шестирамочні вулики потрошки зараз комплектую, виставляю, щоб чоловік приїхав, забрав. Вулики, насправді, ці вже продані. Ці продані, як продані? Мене чоловік поки що пообіцяв, оставив 500 гривень завдатку, тому поки що я їх продавати не буду, бо чоловік оставив завдаток. Це раз. Тепірка, друзі, є ізолятори. Два штуки ізолятори. По скільки? 250 гривень, добре буде. Не ржавий нічого. Десь, можливо, десь чуть є іржа, но десь чуть. Насправді є чуть, бачу на сітці, але насправді так ніде. З кришками, з усім. Так, дивіться, от одна кришка, от друга кришка, все є. Насправді. Хтось мені писав під одним відео вулик Апікс. Апікс проданий, це просто пінопластовий ящик. Також можу продати, його треба, правда, переробити під, допустим, вулик. Можу, ну це таке. Чисто побавитися, хто хоче, так. Тепер українська рамка. Дивіться, друзі, насправді є рамка з Гофманом, українська рамка, ось така рамка, дивіться. Є рамка без Гофмана, така проста. Всі рамки з дротом, от бачите, рамки хороші, не є вони поганими. По скільки? По 5 гривень, я думаю, буде нормально. Якщо кому потрібно, дивіться, друзі, я можу так скомплектувати так, щоб було плотно. Я розумію, щоб менше вам за доставку платити, бо доставка нині теж немалі гроші вартує. Так спакуємо, тоді запремо ось таким варіантом, ну, типу, між дроти, позапихаємо так, щоб вам була доставка якомога дешевша. Ось рамочки під нуклеуси. Бачите, є. Кому потрібно, телефонуйте. Тепірка, що, друзі, є іще, дивіться. Так, те я сказав, що те поки не продаю. Тепірка. Вощину, якщо в мене пасіку не заберуть, теж буду продавати. Тепірка 145 суш. Багато так настільки її немає, але маю таку рамки. По скільки? По 30 гривень, 35. Добре буде? Берете по 35, берете від 20 штук, допустим, отдам по 30, насправді. Також щось може вибрати. Насправді перетрубили, бачите, насправді дуже страшно, перетрубили миші. Можу вибрати десь щось, такі рамочки вам під цей вон. Під ловушки. Раз. Друге, тепер, друзі, дивіться, друге. Є ось такі рамки. Це, правда, ще не обчищена. Ось така рамочка. Це рамочки я купляв з вуликами, по скільки, я знаю, ну, по 3 гривні рамка. Ось така рамка, дивіться. От вони всі є рамки. От ті дані случаї ті, що я купляв. По 3 гривні. Бачите, які вони є, можу продати. Насправді, треба їх чуть десь, чуть підстукати, бо десь, от, допустим, ну, це не смертельно, але нижня планочка, вона чуть хитається. Десь чуть вирівняти, дротики понатягувати, ну, почистити, опалити для себе. По 3 гривні. Насправді, друзі, це хороші ще рамки. От ви ж бачите самі, це не є якісь там чорні, трухляві, це все решта. Це ще хороші рамки, тому не раджу гімно. Гімно, вибачте на слові, он лежить поломане. Все, це вже викидається. Тепер, друзі, це є раз. Ці рамочки, не знаю, насправді, Чоловік казав, що, можливо, забере їх. Якщо цей чоловік, що мені казав, якщо він бачить, напишіть, будь ласка, що чи заберете, чи не заберете. Бо шестирамочні вулики точно він казав, ще ловушки на дворі теж він казав забере. І рамки він казав, але ще там під знаком питання щось сюди-туди. Якщо заберете, напишіть, будь ласка, це раз. По поводу відр. Відра поки що я продавати не буду, там ще осталося щось трошки їх, але це ще поки я продавати не буду. Насправді, те, що я міг продати, продав, те решта я поки продавати не буду. Рамки це я сказав. Тепер, друзі, насправді, казали мені по поводу бігудів. Дивіться, їх є щось 26 чи щось. Дивіться, поясню, як, що до чого є їх. Оце на планки прибиті ті цоколя, як їх, отого. Потім ті жовті, як вони, тримачі чи як, ну і ото бігуді ті. Насправді. От, є їх порядка вроді би 26. Насправді, друзі, я не пам'ятаю там скільки точно є. Щось 26 їх я считав. Я там того разу считав, бо чоловік до мене передзвонив, посчитай, каже, скільки, щоб мені знати, що до чого. Дивіться, друзі, я казав 300 гривень, насправді 300 гривень не буде, 250 гривень. Добре буде? Ну, скажіть самі, оце бігуді, разом шпатель отдам, ще дам пару навіть клеточок, от клеточки є. Дам пару клеточок, теж в подарок. І цю рамочку з цим всім. Я не буду її одрізати, ви собі схочете, одріжете, ні, не цього. Якщо хтось, можливо, не знає, як його одрізати, дивіться, друзі, ззаду цвяшечки загнуті, взяли легенько болгарочку, цок-цок-цок, і легенько вони виймаються. Насправді, я вже їх перерізав, бо то була на українську рамку. Тепер, друзі, друге. Є ще такий трутнеуловитель або роєуловитель. Хто, можливо, не знає, хто, можливо, новачок, розкажу, покажу. Дивіться. Це ось так чіпляється до льотка. Ну, понятне діло, дзюри, все видно. Дивіться, друзі, якщо ж виходить рій, ото бджола літає сюди, рій, матка й трутні, вони не можуть пролізти. Вони залазять сюди, всередину в ячейку. Тепірка. Якщо вам не потрібно, ви можете там її відкрити, бачите, нижній ряд, це все відкривається. Звідси, також звідси. Тобто, вам от не потрібно, ви собі відкрили. Всередині оце ви не можете відкрити. Оце всередині, воно не відкривається, воно не розборне. От, ви можете відкрити, тобто трутні будуть вилітати, ну назад попасти вони не попадуть. Якщо ж ви знаєте, що у вас сім'я має зроїтися вже щось сюди-туди, ну самі розумієте, і ви не хочете роя прогавити, от то такий стан, ви закрили, закрили, все, ви поїхали, через тиждень приїжджаєте, у вас рій буде висіти із-за того, що матка буде в клітці. Рій буде висіти або рій зайде назад у вулик. Но рій не втече, бо матка буде там. Насправді. Тепер, друзі, дивіться, друга ж ситуація. Якщо отак ви бачили, як я ловив, розбирав стіни. Так, дивіться, друзі, ви маєте якусь в стіні дупло, там от собі образно десь там, і бджоли літають. Ви хочете того роя не прогавити. Ви взяли до стіни, прикрутили, да, трудно, бо треба всі ті шпари, де там буде, от, допустимо, образно, візьміть от до плитки прикрутити. Ви розумієте, з боку шпари, це все решта, ті шпари треба буде заробити. Якимись тряпочками чи чим взяли, затулили, для того, щоб не вийшла матка. Все, ви прикрутили і ви наглядаєте собі там. Раз в 2 дні приїжджаєте. Приїхали, ви дивитеся, рій буде знизу висіти. Це раз. Тепер, друзі, писали стосовно рамків, мені дзвонили, писали по 5 гривень, я казав. Дивіться, це по 5 гривень боковушки. Боковушки, бачите, все повністю готові. Не знаю, напишіть, кого яка ціна, можливо, Казав, трошки дорого. В нас дадановська рамка в ветаптеці продається по 17 гривень. Верхнього бруска я не маю, насправді. Мені треба робити ще верхній брусок, їхати, стругати, це все решта. Можу просто нарізати от таким варіантом. Ну, типа, поняли, без цього, четверть. Но бажано би, щоб та була четверть, типа, вибрата, ну, самі розумієте. А так буде просто пряма рамка. Ну, то есть оцю четверть мені треба їхати її вирізати, це все решта. Тому я не буду там їхати вирізати, насправді, по 5 гривень. Оце, то есть комплект продам дорого, предлагайте свою ціну. Значить, давайте тако. Оця одна пластина буде по 3 гривні. По 3 гривні, там, допустим. Ну, це, я думаю, друзі, насправді, це, я думаю, це недорого, насправді. По 3 гривні рамки отакі, дивіться, ось скільки їх тут є. Тут їх є, тепер також покажу вам, хто, можливо, бачив, хто не бачив. Тут їх є. Якщо потрібно, я ж кажу, я понарізаю. От, бачите, готові. Тут на 145 і на 300 рамку. Дивіться, друзі, от 145 рамочка. Чим не варіант? Да, тут ви скажете сучок. Сучки я буду вирізати, буду одне в одну сторону, друге в другу сторону. Насправді. Це раз. Також, друзі, дивіться, в мене є деякі рамки, що я можу вибрати, допустим, вам продати там, я знаю, ну по скільки, дивіться, по 20 гривень така рамка. Допустим, буде нормально. Для ловушки, дивіться, друзі, що хотіти. Да, миш поїла трошки, самі розумієте. От, чим не варіант? 20 гривень. Дивіться, поясню. Ну, 20 не 20, яких гривень 25. Якщо в гіршичкому стані, допустимо, от, ну, така то вже, це понятне діло, що то, вибачте на слові, сказати, на холєру мені таку за 20 гривень. Але ж, друзі, дивіться, поясню. Хай 15 гривень, буде добре. Рамочку купити, от нова рамка вартує 17 гривень. А тут ще й ви маєте сушнинки. Да, небагато, друзі. Насправді ви там скажете, трохи моль побила сюди-туди. Дивіться. Оцей низ, оце дивіться. Раз дротик, два дротик, три дротик. Обрізаю, ото по четвертий дротик. І навощуєте полоси. Дивіться, ото показую. Друзі, насправді, отак. Бачите, полоски. От полоска, бачите? Ви навощуєте і ставите весною в сім'ю. Сім'я ще трошки відтягує, і вам будуть рамки для ловушок. Дивіться, поясню, покажу, як воно було. Ось. Ось вони, ті рамки. Так. От. Дивіться. О. Ото рамка, бачите? Ото була навощена. Ото, бачите, зверху так коричневе, а це я понавощував. Бджоли повідтягували, ви маєте віск за дурняк. Віск за дурняк. Даже хто не особо такий професійний, типа, бджоляр, кому не так аж, знаєте, що там 100 сімей і там не особо там приглядається, ви ще будете мати рамки в сім'ї, насправді. А так ви будете мати рамку в ловушку, насправді. Також там зразу вам наперед ще забіжу, бо насправді забудуся. Дуже, казав, вибачте, коротка пам'ять, десь забувається дуже. До мене Руслан писав раніше, Ройлов. Мій любимий, казав, підписник, самий, казав, кращий, він, ну, молодець, насправді, я йому обіцяв раніше, я пам'ятаю, за йому подарунок. Також я йому скомплектую гарний подарунок. Скомплектую. Я йому також відішлю. Руслан, напиши мені, будь ласка, на Viber. Я знаю, в тебе мій номер по-любому має бути. Ні, ти, я знаю, що ти знайдеш мого номера. В даному случаї, принаймні, номер телефону в закріпленому коментарі вкажу на екрані. Також потрібно в описанні під відео. Руслан, напиши, будь ласка, бо я до тебе щось не можу, чесно, дописатися. Не знаю чому, ну не можу, насправді. Рамочки вам на суш буде, на ловушки мається в виду. Тепер, друге, друзі.
Кормушки такі для бджіл підслойки. Предлагайте свою ціну. Насправді, ну пускай, по 10 гривень, добре буде, ні? Предлагайте свою ціну. Також є пару штук небагато ті прильотні заградителі. Теж напишіть свою ціну. Також, друзі, насправді є, зараз покажу вам. Дивіться, ось така пленка. Бачите, мені навіть наложка от 250, це все решта, отого я брав. Насправді. То 250 гривень було, типа я там скинув предоплату, і ще 250 гривень мені треба було оплатити. Це все решта. Дивіться, друзі, я чесно не пам'ятаю, скільки тут в рулоні, скільки воно тут не пише, насправді. Ну, дивіться, отак, щоб вам було видно, от де воно є. Ну, насправді, друзі, я вам навіть не скажу, не хочу розмотувати, от так десь от цієї пленки. Це є пленка фольгована. Тобто, друзі, поясню, хто, можливо, не знає. Зараз весною почнуть бджоли, файно треба наростити. Ви цією фольговою пленкою вкриваєте. Вона краще не пропускає, типа вона більш тримає температуру, не пропускає краще тримає всередині повітря, не пропускає температуру, насправді. Тому кому потрібно, 300 гривень такий рулон. Насправді, друзі, потрібно? Пишіть, ні, перепродаю тут в ветаптеці, насправді, друзі. Ні, дорого, предложіть свою ціну, і казав, відішлю. Тепер, друзі, також є, зараз покажу вам. Оце є. Насправді ви, хто знає, хто не знає, це йде самоклеюча фольга. 15 см, самоклеюча фольга, ось, бачите? Скільки? 500 гривень. Добре буде? Ні, 15 сантиметрів. Ось, теж я купляв. Де. Ну, коротше, таке. 500 гривень. Ні, пишіть свою ціну, насправді, друзі. Дивіться, друзі, є ще он нарізані 145 рамка. Ще є щось там трошки. Такий варіант. Потім, що ще вам потрібно, друзі? Наприклад, що я можу вам ще запропонувати? Дивіться, є ще одне. Є, зараз покажу. Прополісу зборники. Дивіться, яка пачка є в мене їх. Насправді, файно я їх брав. Дуже мені подобається, насправді, з них прополіс вибирати. Ну, друзі, для мене просто я поняв, що не стоїть там великі об'ємами це все решта. Так, бачиш, от тепер я ще знайшов ще одну пластинку. Відіслав чоловікові ті рамочки і ще знайшов одну пластинку. Ну, я її збережу і зато, можливо, ще понаходжу, то чоловікові відішлю. Прополісу зборники по 40 гривень. Добре буде? А ну напишіть свою думку. По 40 гривень чи по 50, по скільки там? По 40 гривень хай буде. Для підписників. По 40 гривень. Дзвоните, кажете, я підписник, по 40 гривень отак. Якщо буде більше, щось дешевше там. Тепер, що там ще у нас може бути? Друзі, паси. Паси, такі паси є. Нові, абсолютно нові, ні разу не використовував. Напишіть свою ціну, за яку ціну ви согласні їх купити, що до чого міг би продати. Що у нас ще є? Так, друзі, друзі, друзі. Ой-ой-ой. Коротше, тут ще, тут ще, тут ще, тут ще, тут ще, тут ще в тому відрі. Багато чого такого, як би сказати, цінного є. В тому значенні, що Там і для пасіки я купляв. Дивіться, наприклад, оце є екоцид. Самі розумієте, це обробка, це все решта. От хтось буде брати мене більше, ви мені скажіть, я вам подарок дам. Екоцид, препарат. Також там, допустим, так, то моє. Тут треба ще перебрати, бо там багато чого є, насправді. Також там, допустим, де десь є тут, типа, приманки, це все решта. Берете більше, щось вам ложу в подарунок. Ну, таке, друзі, що я можу вам ще показати? Що вам ще можу запропонувати? Насправді, друзі, ручки, ручки, дивіться, ручки для вуликів, дивіться, ось такі ручки, тако, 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 тако. Отак. Раз. От до вулика ви прикрутили, вона складена. Треба нести, вона отак розкладається, все. По скільки? По 20 гривень. Добре буде? У нас вони по 25. Берете всі, всі, я не пам'ятаю, скільки там їх є. Всі, по 18 там, насправді, друзі. Ні, хай мені будуть, насправді, то таке ручка, то там чепуха. Також мені писали по поводу літератури. Що в мене є по поводу літератури? Так, покажу. Так, чекай, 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 то рибацьке, то мені колись подарили, насправді це ні. То є рибацьке. Так, ось кормушки ще є, бачите, якийсь тос. Кормушки, зараз, зараз, зараз я вам покажу. Тут що у нас, то щось таке. Вилочка є, також кому потрібно. А також ось кормушки ще є, якщо я не помиляюся, я їх навіть не починав, дивіться. Ще нульцеві, насправді, да. Це ще є нульці, я їх ще ні разу навіть не користувався ними. Я їх купив, от, я їх ні разу не користувався. Також є, ну, по 10 гривень. Також є такі во. Насправді, друзі, я їх колись купляв. Це йде, знаєте що? В льоток, то есть, ото вам вулик. В льоток тако запихаєте, бачите, і тут пляшку вкручуєте. Кормушка така. Колись я їх купляв по 50 гривень, ті во. Насправді, отаво кормушка 50 гривень я купував. По 40 гривень дасте дві штуки. Насправді, будете брати більше щось, скину ще щось там, дам дешевше. Література, де ж я її, друзі, одрікся? Насправді, десь у мене ще є якась там література, точно є, я щось купляв, точно я ще щось маю. Якщо комусь цікаво, напишіть мені на Viber, номер телефону на екрані, напишіть. Також, друзі, кому що потрібно, може, щось таке вам потрібно, що в мене, може, воно є, але я вам не показав, друзі. Ганімановські рішотки теж є. Пишіть мені на Viber, ми домовимось з вами з ціною, так, щоб вам була приємна ціна. Також, я ж кажу, вулики, корпуса, от кому потрібно, шестирамочні не продаються, ще раз кажу. Ті корпуса по смішній ціні, абсолютно смішна ціна, 200 гривень за корпус. Що це є, друзі, насправді? Це, можна сказати, задурно. 200 гривень, 2 літри меду і у вас корпус вже відбитий. Самі розумієте, прекрасно. Одна сім'я може відбити таких 10 корпусів. Ну, самі розумієте, самі знаєте. Так, друзі, я знаю, що зараз почнуть мені писати, що як так все настільки, то чого ти не цього, чого не... Друзі, в мене інші плани, інші плани тут. А я взагалі міркую, гадаю, правда, не знаю, машина вариться. Можливо, зроблю з цієї хати, типа гаража. Друзі, ще одне, що я вам не показав. От таке є. 100 гривень.
Хто знає, ну напишіть, що це є. А я вам скажу, це є, бачите так, віск 100 грам. Отак. Отак. Таке досить я купив раніше, спеціально для того, щоб наливати, продавати. Забрусний віск. Бачите, віск 100 грам. 50 грам. Насправді, бачите, така досить жорстка. Пластик такий, він і температуру стійкий, і все. Бачите, от такий варіант є. 100 гривень така. Дорого. Предлагайте свою ціну, насправді. Можливо, щось вам дорого. Я розумію прекрасно, насправді, комусь воно це є дорого, це все решта. Предлагайте свою ціну, продамо дешевше. Насправді. Рамочки, ось ті рамочки, що я казав, дивіться, які рамочки. Це все решта. Можете взяти як для медозбору, так і можете їх взяти для роїв. Ну, самі розумієте, друзі, що я буду вам казати, то, типу, знаєте, як то наговарювати вам це все решта, впрахувати. Ні, друзі, я нікого не впрахую. Я предлагаю тре, тре. Ні, не тре, не треба. То таке казав, нікого не впрахую. Насправді, друзі, така ситуація. Самі побачили, що, можливо, я щось вам не сказав. Можливо, щось не сказав. Дивіться, друзі, ще одне є. Насправді. Зараз мені тако туди залізти. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, оце раз, два, три. Це йдуть такі алюмінієві ситце. Унде, бачите, ситце іде металічне, таку залізу, бо насправді поки не покажу, ніхто не зрозуміє. Дивіться, це йде ситце металічне. Тільки тут іде, це йде нержавейка. Це йде нержавейка. Там те друге було ситце, воно йшло з чорного металу. Іменно ця сітка. Поржавіло, викинув абсолютно, насправді. А оце йде іменно ситце. Так, то я колись знайшов їх. Дивіться, тут їх є пару в мене видів. Правда, вони чуть зігнулися. Дивіться. Бачите? От, насправді, друзі, ну, заставляєте мене, казав. От, дивіться, яка дирочка, бачите? Така дирочка. Чуть-чуть, правда, його треба легенько порівняти. Алюміній. М'яке, насправді. Ось така дирочка є. Крупніше. Тут взагалі одне навіть з глухим. Дивіться, яке дрібне. Тут грубше. Бачите, оце все раз, два. Тут ще є. Оце ручка до них. Ручка така до них. Ото, бачите, вушка. Воно, то есть, ото за вушка, ото чіплялося. Бачите як? Воно чіплялося за нижній. Тобто ви взяли там скільки там для меду цідити. Алюміній, не ржавіє. Нічого, дирочки штампом биті, це все решта. Вони все файненько стають одне в одне, насправді. Просто самі розумієте, пишіть, хочете, не пишіть. Хлам, бачите самі хлам. І треба його все це прибрати. Насправді, я все це хочу прибрати тут. Бо ось матеріал ще на ловушки, це все решта, а його тут навіть до нього долізти не можна. Насправді. Також торцівка. Ну, потрібно, можу продати, насправді, 6 тисяч. Якщо потрібно комусь. Торцівка Енхель з протягом, з кутом, протяг 30 сантиметрів. Брешу, 32. Бачите? 30 сантиметрів вроді би чистового різу, якщо я не помиляюся. Можливо, що я помиляюся. 30 сантиметрів. Потрібно 6 тисяч. Якщо не помиляюсь. Ну, це ще ви хочете, пишіть, а ми поміркуємо, чи нам продавати, чи нам його ставити. Насправді. То пишіть. Так, все, друзі. Вроді би вам вже все сказав. Що там?
Вроді би вже все сказав. Можливо, друзі, насправді, що я щось не доказав. Щось, можливо, не доказав насправді. Можливо, щось ви хотіли би побачити, а я не показав. Тому, друзі, вибачайте, номер телефону вказаний на екрані, тому дзвоніть, пишіть. Viber. На цьому ж номері є Viber, є WhatsApp. Дзвоніть, пишіть, що потрібно, відішлемо, все абсолютно. Також, друзі, кому я відсилав, кому відсилав відра, ловушки, це все решта. Скажіть, будь ласка, як там поприїжджало, все добре, все окей, ні, що до чого. Скажіть, будь ласка, бо відсилав на Нову пошту, я кажу на Нову, на Укрпошту, і багато я від кого чую, що Укрпошта трошки невідповідально ставиться до своїх товарів. Тому напишіть, будь ласка, як воно все, що поприїжджало, бо мені смс-ка поприходило, що воно вже поприходило на відділення, поприходили смс-ки, що позабирали. Правда, не знаю, чи всі там позабрали, що до чого. Напишіть, будь ласка, коментарі. Або ж мені на Viber, як що до чого, прийшло, не прийшло, яка ситуація, що до чого. Напишіть, будь ласка. Так, друзі, ну що ж, насправді буду закінчувати. Також, можливо, кому потрібно, можу такі раніше зробив такі струбцини. По 300 гривень продам. Отак, дивіться, я вам покажу. Так от, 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 от. Отак, щоб вам було видно. Ось, дивіться. Називають їх ще вайми. Дивіться, тут іде по 10 см. Оце упор. Правда, це його ще я покрашу. Тут треба чуть зрізати, бо це я пробний варіант, пробував, думав тут, думав тут. Оце раз. Вперлося, дивіться, ви назбирали щит. Тут, бачите, чуть-чуть приржавіло, я його все це прожену різьбу, чуть ту ржавчину, змащу, все, центр. Тут не шарик, тут просто центр зроблено. І ви зажимаєте. Все клею. Насправді, навіть не повірите, друзі, де. Зараз покажу. Жадність фраєра згубила, як той казав. От, бачите? Це все з кусків склеєне. Це все з кусків склеєне. Також бачите, скільки ще ДВПшки. Буду ще робити вулики, не вулики, ловушки. Також ловушки буду робити, кому ще потрібно. Також можете мені написати, кому потрібно, щоб я розумів, що в мене кількість людей інтересується, потрібна їм кількість ловушок. Тому ми їх виготовимо, продамо. Бо, зрозумійте правильно, я хочу це все спродати, хочу зробити, тому така ситуація. Тому кому потрібно, дзвоніть, пишіть. І всім казав щасливо, всім до побачення. Всім до зустрічі. Гарного дня.